Привіт усім, хто завітав сьогодні на канал Тупаріум для нової порції абсурду. Сьогодні ми поринемо у світ найбезглуздіших судових справ та абсурдних законів. Правова система часто демонструє нам неймовірні приклади людської винахідливості та нерозсудливості одночасно. Від спроб засудити диявола до штрафів NASA за паркування на астероїді. Судові зали бачили справи, які змушують сумніватися в адекватності людства загалом. Деякі рішення встановили прецеденти, що впливають на наше життя донині. Інші просто залишилися курйозами, які викликають сміх через століття після винесення вердикту. Якщо вам подобається такий контент, обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк. Почнемо з дев'ятнадцятого століття, коли в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році відбулася унікальна справа. Жителі міста Прескот в Аризоні подали позов проти самого диявола. Вони звинувачували його в спокушанні мешканців до гріховних вчинків та пияцтва. Суддя призначив адвоката для захисту відповідача, який так і не з'явився. Врешті суд виніс рішення на користь позивачів за відсутності відповідача. Це рішення досі зберігається в архівах суду як курйозний приклад. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках компанія Procter енд Gamble зіткнулася з дивним позовом. Група релігійних активістів звинуватила їх у сатанізмі через логотип компанії. На логотипі було зображено чоловіка в місяці та тринадцять зірок. Позивачі стверджували, що це таємні символи поклоніння дияволу та масонства. Компанія витратила мільйони доларів на судові процеси протягом двадцяти років. Врешті вони просто змінили логотип, щоб припинити безглузді звинувачення. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік приніс справу проти настільної гри Dungeons and Dragons. Батьки підлітка звинуватили творців гри в спонуканні до самогубства їхнього сина. Вони стверджували, що гра змушує гравців втрачати зв'язок з реальністю. Суд відхилив позов, визнавши, що фантазійна гра не може бути причиною трагедії. Проте ця справа спричинила хвилю паніки щодо рольових ігор у США. Напишіть у коментарях, чи грали ви колись у настільні рольові ігри.
У дві тисячі третьому році NASA отримала штраф за паркування на астероїді. Приватна компанія заявила права на астероїд Ерос і виставила рахунок агентству. Вони стверджували, що космічний апарат Нір Шумейкер незаконно приземлився на їхній власності. NASA проігнорувала штраф у двадцять доларів, посилаючись на міжнародне космічне право. Ця справа показала прогалини в законодавстві щодо володіння космічними об'єктами. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік подарував нам справу про небезпечний буріто. Чоловік подав позов проти ресторану швидкого харчування за надто гарячу страву. Він стверджував, що буріто спричинив опіки ротової порожнини та психологічну травму. Суд зобов'язав ресторан виплатити компенсацію в дві тисячі доларів. Після цього всі заклади почали додавати попередження про гарячу їжу. У дві тисячі п'ятому році відбулася справа про крадіжку віртуальних предметів. Гравець онлайн-гри подав позов на іншого гравця за крадіжку меча. Віртуальний предмет коштував реальних п'ятсот доларів на онлайн-аукціоні. Суд визнав віртуальну власність реальним майном і засудив злодія. Це рішення створило прецедент для захисту цифрових активів у всьому світі. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік ознаменувався позовом проти прогнозиста погоди. Жінка звинуватила метеоролога в неправильному прогнозі, через який вона застудилася. Вона вийшла без парасольки, довіряючи прогнозу про сонячну погоду. Суд відхилив позов, але метеоролог втратив роботу через розголос. З тих пір прогнозисти завжди додають фразу про можливість помилки. Якщо вам подобається наш контент, не забудьте підписатися та поставити лайк. У дві тисячі дванадцятому році чоловік подав позов на себе самого. Роберт Лі Брок хотів отримати компенсацію за власні дії в минулому. Він стверджував, що його п'яне альтер-его завдало йому шкоди та збитків. Суд відхилив позов через очевидну абсурдність і конфлікт інтересів сторін. Проте справа увійшла в історію як приклад юридичного безглуздя. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік приніс справу про податок на суп. Компанія Кембл стверджувала, що їхній суп є набором для приготування. Вони намагалися уникнути вищого податку на готову їжу в Нью-Йорку. Суд погодився, що консервований суп технічно є напівфабрикатом, а не готовою стравою. Це рішення заощадило компанії мільйони доларів податкових виплат щороку.
У дві тисячі першому році жінка подала позов проти казино за азартні ігри. Вона звинувачувала заклад у тому, що вони не зупинили її програші. За один вечір вона втратила триста п'ятдесят тисяч доларів у блекджек. Суд визнав, що казино не несе відповідальності за рішення дорослих клієнтів. Проте деякі штати запровадили програми самовиключення для проблемних гравців. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік ознаменувався справою про метеоризм як зброю. Працівник офісу регулярно використовував гази для переслідування колеги по роботі. Постраждалий стверджував, що це створювало ворожу робочу атмосферу та завдавало психологічної шкоди. Суд визнав такі дії формою харасменту і зобов'язав виплатити компенсацію. Ця справа встановила прецедент щодо нетрадиційних форм переслідування на робочому місці. Розкажіть у коментарях про найдивніші ситуації з вашої офісної практики. У дві тисячі сьомому році чоловік подав позов на виробника енергетичного напою. Він стверджував, що Red Bull не дав йому крила, як обіцяла реклама. Позивач вимагав компенсацію за фальшиву рекламу та обман споживачів. Компанія врешті погодилася на мирову угоду в тринадцять мільйонів доларів. Тепер всі рекламні слогани містять дрібний шрифт про метафоричність тверджень. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік приніс справу про захист прав тварин. Активістка подала позов від імені всіх курей штату проти ферм. Вона стверджувала, що птахи мають конституційні права на свободу та гідність. Суд відхилив позов, зазначивши, що тварини не є юридичними особами. Проте ця справа започаткувала дискусію про права тварин у сучасному суспільстві. У дві тисячі десятому році відбулася справа про авторські права на тишу. Композитор Майк Бат використав хвилину тиші у своєму альбомі. Спадкоємці Джона Кейджа звинуватили його в плагіаті композиції чотири тридцять три. Ця композиція складається з чотирьох хвилин і тридцяти трьох секунд тиші. Сторони досягли мирової угоди на невідому суму поза судом. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік ознаменувався позовом проти Бога. Сенатор Небраски Ерні Чемберс подав офіційну скаргу на Всевишнього. Він звинувачував Бога в стихійних лихах, війнах та людських стражданнях.
Суд відхилив позов через неможливість вручити повістку відповідачу. Чемберс заявив, що досяг мети привернути увагу до абсурдності деяких законів. У дві тисячі чотирнадцятому році мавпа зробила селфі і спричинила судову суперечку. Фотограф стверджував авторські права на знімок, зроблений його камерою. Організація захисту тварин заявила, що права належать мавпі Наруто. Суд постановив, що тварини не можуть володіти авторськими правами. Ця справа встановила важливий прецедент для епохи штучного інтелекту. Поділіться в коментарях думками про права штучного інтелекту на творчість. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік приніс справу про небезпечну каву. Жінка отримала опіки від гарячої кави в Макдональдс і подала позов. Компанія тримала каву при температурі вісімдесят п'ять градусів Цельсія. Суд присудив жертві два мільйони дев'ятсот тисяч доларів компенсації. Ця справа змусила всі заклади переглянути температурні стандарти напоїв. У дві тисячі шостому році чоловік подав позов на виробника цементу. Він стверджував, що інструкція не попереджала про небезпеку з'їдання продукту. Позивач спробував довести, що відсутність попередження призвела до отруєння. Суд відхилив позов через очевидність небезпеки споживання будівельних матеріалів. Проте виробники почали додавати абсурдні попередження на всі товари. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік ознаменувався справою про захист прав привидів. Власники будинку з привидами подали позов на місто за знесення. Вони стверджували, що привиди є постійними мешканцями і мають права. Суд визнав будинок історичною пам'яткою через його паранормальну репутацію. Це єдиний випадок, коли привиди вплинули на судове рішення. Правова система продовжує дивувати нас новими абсурдними справами щороку. Від позовів проти надприродних сил до суперечок про віртуальну власність. Кожна справа показує, як закон намагається встигати за людською винахідливістю. Іноді здається, що юристи змагаються в креативності зі своїми клієнтами. Ці приклади нагадують, що право – це не лише логіка, але й відображення людської природи. Абсурдні справи часто встановлюють важливі прецеденти для майбутніх поколінь. Вони змушують нас переосмислювати межі закону та здорового глузду. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на канал Тупаріум та поставте лайк. Напишіть у коментарях, яка з цих справ здалася вам найбезглуздішою. Можливо, ви знаєте інші приклади юридичного абсурду з вашої країни.